Всім привіт! Питали по коробці того трактора. Дивіться, це є тут 5 повишених, 5 понижених і 2 назад. Тут зараз я включив спеціально першу понижену. Їде дуже помаленько. Максимальна повишена п'ята десь буде їхати при 1,5-2 тисячах оборотах вище 30 км на годину. Ну, можна і більше розкрутити, ну самі знаєте, що то якось. Ну, це і трактор, не машина. Дивіться, зараз ми його запустимо навіть без сцеплення, без нічого, просто ключиком. Отак, він зараз їде на першій пониженій. Якщо навіть і хоч газу йому дати, зараз от заскочу. Дуже помалу, а зараз повишену. Помало їде. Зараз от дам третю, от рушаю. Щоб так, як кажеться, він швидко їхав, він не їде, він їде помаленьку. Тут роздатка файна, бо тому що у УАЗа 469 не тільки, у них любить вибивати понижена передача. По гідравліці. Так, по гідравліці зараз я відкрию капот. Так, по гідравліці, по рульовому. Насос гідропідсилювач Passat B5. Дозатор сотка, той якийсь МЗ, якщо я не помиляюся. Я його брав новенького. Розширительний бачок на нього. Вроді Волга Газель. Теж новенький брав. І два циліндри вроді чи з МТЗ, чи з ЮМЗ з рульового. Якщо не помиляюся, вроді 50-ка. Гільза і хід 200 чи 250. Ні, 200. Вроді 200 буде. От вся гідравліка по рульовому. А наконечники це є з автобуса Еталон чи Богдан. Теж новий брав. Теж не дешева штука, між іншим 500 гривень якусь платив за один наконечник. Плюс там ще різьби нарізати, ну, коротше, роботи є. Так, гідравліка навісного.
Тут циліндр з Т-16, підйом кузова. Але він повністю перероблений, бо я купив циліндр, той підйом кузова, нові, совєтські, яка це два штуки взяв. І в них всередині, коротше, попала вода, гільза і шток, коротше, ну, викинув. Купував нову гільзу і новий шток. Ну, коротше, той циліндр мені вийшов ще раз так. Але я зробив тут більший хід. Тут хід якось 42 см. Насос десятка стоїть на гідравліку, стає. Розширительний бачок десь 2 літри має. Масло залите гідравлічне АТФ-ка. Тобто, ну, така червона. Там не знаю, скільки пішло, ну трохи пішло, що в рульовому, що в гідравліку. Так, далі. Розпредільник тут той болгарський чи чеський стоїть, такий маленький. О, такий во. Один з плаваючим йде на навіску, наперед я зробив не плаваючий, але виявляється, що треба так і на лопату теж плаваючий, щоб був. Ну і все, там далі вже два шланги, яка це ще назад пішли. Циліндр з якогось навісного чи сівалки, з чого я взяв дуже легке, ну, легке БУ, мужик мені продав, там був хід штока 250, я його переробив під 110. Діаметр поршня, тобто гільзи 75. Навісне ззаду. От його штукенці всі на ШСП 25. Тут, тут, там, тут. Це все ШСП 20. Навіска сильна. Різьби всі півторачка. Тобто різьба півтора, тобто крок півтора, діаметр 18. Та й все по гідравліці. Що кого, я так думаю, що знав, то сказав. Якщо може щось пропустив, то вибачайте. Всім гарного дня.